Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні ми з вами подивимося іще один повний розпуск орхідеї. До нас приєднується Пончик. Пончик, все в порядку? <laughs> Так, це орхідея мультифлора Morelia. Учора розпустився останній бутончик її. Тому швиденько, поки вона не відцвітається, знімемо для історії її цвітіння. Чому я говорю, поки вона не відцвітається? Тому що, дивіться, от я говорю, що буквально вчора розпустився ось цей цвіточок, а на перших ось так вона починає переквітати. Її, бачите, губа загортається догори. І так само тут, на цій стороні перша квітка, і вже губа загортається догори. Вона, до речі, ця орхідея так дивно переквітає, починає з губи. Так само було при покупці. В неї була велика шапка квітів при покупці, і її квіти так само починали переквітати. Бачите, як ось ці губки так виглядають, а ось тут уже починає загортатися. Але, на мою думку, якось так швидко. Щойно розкрилася ця остання квітка, а в перших уже ось таке йде відцвітання. Придбана ця орхідея була приблизно в березні 22-го року. І зараз вона розквітла на магазинному цвітоносі. Ось тут випустила гілочку і отримали таке цвітіння. Цвітіння на одну гілочку, без розгалужень. Ось так. Вона у мене не пересаджена, так як і більшість моїх орхідей. За цей час наростила два листочки. Ось тут, бачите, це один і другий. Ті листочки, які виросли вдома, вони завжди мають ось такий рисунок. Ось така орхідейка Morelia. Сорт пробитий на горщику.
Як такі яскраві ліхтарики. Бачите, всередині такий вибілений колір, і ось тут таке враження, що вони світяться, як ліхтарики. Ну, а на цьому я буду завершувати. І побачимось з вами вже в наступному відео. Всього вам найкращого і на все добре.